Армія роботів-убивць, яка повстане проти людства.
Ну а на Западе ждут восстания машин.
Что будет с человечеством, если роботы захватят мир?
Штучний інтелект може знищити людство.
Привіт! Я хочу розповісти вам нашу історію. Історію про нашу школу. Вона мені цілком подобається, але є один мінус. Нещодавно був впроваджений новий проект під назвою «Досконалий мозок». І суть його полягає в тому, що всі вчителі школи повинні бути замінені на роботів. Це наша нова вчителька. У неї немає імені, немає серця. І з впровадженням цього проекту наше навчання перетворилося на пекло. Усе почало ускладнюватися. Від нас вимагали досконалості у всьому, сурового слідування правил, ідеальної зубріжки. Було враження, ніби ми самі повинні перетворитися на роботів. Іноді таке навчання нас лякало. Але ніщо так не мотивує, як страх, вірно? Оцінки виставлялися автоматично. Ніяких поблажок, ніяких виключень з правил. І навіть якщо ти зробив маленьку незначну помарку чи переплутав слова місцями, можеш і не чекати лояльності вчительки. Сьогодні до нашої школи перевелася дівчинка. В неї було гарне біляве волосся, яке привертало нашу увагу і викликало захоплення. Вчительці це не подобалося. Вона запрограмована так, що всі учні її класу не повинні виділятися і відволікати інших. Вона почала аналізувати ситуацію і намагатися знайти спосіб усунути проблему. Єдиним рішенням, яке змогло прийти до її механічної голови, це взяти в руки ножиці. Ми назавжди запам'ятаємо те, що зробила наша староста. В неї і раніше вже здавали нерви від такої ситуації, і це стало останньою краплею. Наступного ранку до нас прийшла справжня людина, тимчасова заміна нашої вчительки. З її приходом нам почало здаватися, що ніби наша класна кімната знову стала живою. І навіть уроки стали цікавішими, ніж були раніше. Ми із захопленням розмовляли з нею. Вона розповідала нам цікаві історії із життя, і ми навіть грали. Ніякої сухої теорії і зубріжки, але скільки всього ми змогли запам'ятати лише за один урок. Було б чудово, якщо б ми завжди вчилися у неї. Але наша радість тривала недовго. Адже одного дня наша вчителька знову повернулася.
星空を見上げてほら、命の宝石。